Всім доброго ранку. Так, сховалися в холодок, будемо набирати зерно. Ячмінь вони ще вчора ввечері поносили, взялись до пшениці. Так, половинку вже набрали. Хоч і під виноградом, а річки біжать.
Воно ж не шолохне.
Листячко жовтіє. Так, Ігор.
Води нема, полити виноград.
Ага, ще виноград поливати.
Шланги нема.
Світ дорогий.
Світло нема.
Насос качає, теж світло стоїть гроші. Ага.
То генератора заведіть.
Да, а
Дешевше підказав.
Бензин дешевший, да-да.
То екстрений случай генератор.
Так, оце так придумав. Під'їхав меншою прицепкою під здорову. Тут набираємо, а на меншу складаємо. Ой, де ж той вітерець?
Але з потом була, біла футболка жовта, я почувствувала, така прямо шия нормально, а
Так, лишилося ще небагато. І Анжела вже прийшла допомогти, вже й приїхала із Тального, возила Олешку аналізи здавати, в нього був цукор підвищений трошки. І ще й встигла нам допомогти. Дівчатка вже добирають, всі в пилюці, в остяках. Прийдеться везти на річку знов їх.
Так, нас трошки погриміло, надійшла хмара. І що ви думаєте, у сусіда на ячмінь іде дощ, а в нас під хатою нема. Оце да. Ну, помаленьку, о-о-о-о, наближається. Тікаю, тікаю, тікаю. А мої ще десь на річці. О, зараз купаються. Все, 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 все. О, то, то, то. О, о, о. О. Ну, чи надовго? Ой-ой. А писали, що буде вітер. І погримує. Так, город ми змолотили, зерно сховали. О, 2 минути. Вітер перегнав хмару. Пішло десь далі. А куди пішло? Вітром, вітром прямо дує. Да. Пригнало трошечки, покрапав. Ну, малесенький крапає тут. А в сусіда йде краще, і видно звідси. Я ще так не бачила, щоб границя була на городі. Так, чекаємо, що буде далі. Вилізла аж на балкон подивитися, що робиться в сусідньому селі через річку. Там стояла стіна. І ще сиво там. А в нас нема. Хвилинку передуло. Хмарки маленькі стоять, але вітер перегнав. Чи вернеться, чи ні до нас, не знаю. Но там ще сиво. Ой, пускається знов. Вернувся дощик назад. Боже, невже хоч трошки промочить? Ну, вже все половину погоріло, що мало згоріти.
О, зараз мої відпочивальники будуть тікати, бо якщо буде болото, то вони не виїдуть звідти. Ну, до болота далеко. Дивіться, за хатою дощу нема. Так, перейдемо на друге вікно. На це вікно дощ. Оце. Ох, і знов линуло. А як шарахнуло, в мене чуть серце не стало. Добре, що я на той час нічого не знімала. Ох і лиє. Я вже переживаю за своїх відпочивальників, хоч вони й машинами, то їх не намоче, думаю. Успінуть з річки вилізти. Ох і лиє. Так все байдуже, ну щоб кукурудзи не положили. Не положив вітер. Граду наче не видно. Так, дочекалася я своїх відпочивальників. Їдуть уже додому. Потім будуть їхати поратися, тоді заїдуть на каву. Ой, не світи в очі.
Показуєш на камеру.
Не світи в очі.
А я мать його, поки вмостилася, воно знов заглохло. Настя, це капець.
Все вина Настя. Да?
Довго вела.
Так, вже вечоріє. У нас дощу як і не було. Правда, трошки роса. Не було в нас 4 години світла, потім 2 години було, але інтернету не було. Тепер 4 години знов нема світла. Вже повинні включити десь у 22. Не знаю, чи включать. Так, зібрали ми пшенички із 40 сотих близько 2 тонн, а ячменю з 25 сотих тонну. В общем, не дуже багато і не мало, я так думаю, в середньому. На таку спеку це ще добре вродило. Так, земелька зверху ще чорна, ще не висохла. Отак у нас згоріли наші гарбузи.
І попід горіхи трохи. Так що прийдеться нам ці горіхи вбирати. Вони щось все время змерзають тут. І горішків мало, хоч і вони добрі, м'ягенькі. Але ж як вони ще підростуть, то затінять півгорода. Так що побачимо осінню, що ми з ними будемо робити. Добре зараз, не жарко. О, кум гуси пасе. Приїхали гунучатка. Завтра треба наварити їм кукурудзки. Так що чекаємо, поки включать світло. Всім на добраніч і тихої всім ночі.